Якби ви побачили, якою силою володіє Христос, ви більше ніколи не боялися. Ну, принаймні, страх би зменшився. 3 хвилинки про вічне. Читаємо Біблію «Сила, яка вже діє у вас». Послання до Ефесян, перший розділ, 19-23. Цитата. «Яка неосяжна велич його сили в нас, що віримо в дію могутності його сили, що він її здійснив у Христі, воскресивши його з мертвих і посадивши праворуч себе на небі, вище від усякого начальства і влади, і сили, і панування, і всякого імені, що назване не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. І він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що наповнює все в усьому». Ідея перша. Божа сила не теорія. Павло каже, що в нас діє та сама сила, яка воскресила Ісуса із мертвих. Не схожа, не подібна, а саме та. Це сила не м'язів, а Духа Святого, здатність долати гріх, страх і зневіру. Бог не просто поруч, Він діє всередині тих, хто вірить. Ідея друга. Христос над усім. Після Воскресіння Ісус не просто повернувся до життя. Бог поставив його вище всіх влад і сил, жоден демон, цар чи система не стоїть вище нього. Ісус має владу над усім, що ми боїмося і на землі, і в небі. Попереду ще дві ідеї, які відкривають, чому ця сила стосується безпосередньо вас, не лише апостолів чи дуже святих. Ідея третя. Підкорив усе під ноги його. Це образ царя, який переміг ворога. Все, що колись протистояло Богові, вже підкорено Христу. І хоч світ виглядає хаотичним, у Божому плані Христос уже царює, і ми належимо стороні переможця. Четверта ідея. Христос – глава церкви. Церква не будівля, а Його тіло. Ми пов'язані з Ним так само, як голова з тілом. Живемося від Нього, керуємося Ним, ростемо завдяки Йому. Без Христа тіло мертве, але з Сином Божим живе, наповнене Його присутністю. Висновок. І якщо Спаситель над усім, то страх, гріх і смерть уже не мають остаточного слова. Ми не просто віримо у сили Бога, ми живемо в ній. Христос живий, правитель і діє через нас. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.